Визначна подія для всіх херсонців одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Іван Геннадійович, як ви дізналися про новину звільнення нашого міста?
В цей час ми перебували вже в місті Івано-Франківську, куди перемістився наш Херсонський державний університет, тому що в квітні двадцять другого року я вже виїхав з окупації і, звісно, зустрічали її тут, в Франківську. Ну, це було неповторно. Дізналися, ну звідки дізналися, звісно, соціальні мережі, тому що зв'язку, ми розуміємо, в місті Херсоні не було, не було електропостачання, відповідним чином скомунікувати з близькими родичами, котрі там були, не було можливості, тому дізнавалися вже безпосередньо з соцмереж і в нашому, скажімо так, осередку нашої спільноті, котра була тут сформована, створена на території міста Івано-Франківська, відповідному хабі херсонців.
Так.
І цей день я пам'ятаю до сьогодні, коли ми всі спільно вийшли на Майдан в місті Івано-Франківську.
Так.
Я вам скажу, що були сльози на обличчі, тому що з одного боку велика радість і щастя, що наше місто-герой деокупували, а з іншого боку ми розуміємо те, що на цьому не треба було зупинятися, і ми вірили, і віримо, і продовжуємо вірити в перемогу нашої рідної України.
Дякую. А скажіть, коли саме ви потрапили до Херсону вже після деокупації?
Звісно, намагалися якомога раніше потрапити в місто Герой Херсон, але, як було нам зазначено, що тривали ще відповідні дії, котрі пов'язані були з безпековим характером, не можна було одразу, скажімо так, в'їхати в це місто, тоді пропускали тільки співробітники спеціальних служб, Збройних сил, сил оборони.
Так.
Я, якщо не помиляюся, це було дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, я потрапив вже в місто Герой Херсон.
Так.
І вже, скажімо так, побачив особисто родичів, рідних, близьких і, звісно, колег наших співробітників Херсонського державного університету.
Рідних,
В цей час не було електропостачання, не було води, як зараз пам'ятаю, скрізь працювали генератори, скрізь була черга за питною водою, так, і особисто теж скільки розвозили, допомагали, і, звісно, якби такі події, вони в житті не забуваються.
водою. Дякую. І побажання ваші сьогодні херсонцям, які по всьому світі, ну і, власне, в Херсоні.
Я бажаю нашим херсонцям, перш за все, вірити. Однозначно, перемога нашої країни буде за нами. І робити все для того, щоб пришвидшити цей момент, щоб якомога швидше наша Україна отримала перемогу, і всі херсонці, котрі зараз знаходяться по всьому світу, мали змогу повернутися в наше рідне місто Герой Херсон.
Дякую вам за розмову. Дякую.
Дякую.